При створенні M S I M P G VELOX триста R AIRFLOW P Z White виробник намагався поєднати привабливий зовнішній вигляд із високою ефективністю охолодження. І ці зусилля дали результат. Хоча корпус отримав класичне компонування, не обійшлося без кількох родзинок. Серед них оригінальна передня панель, що робить його впізнаваним, безгвинтове кріплення боковин, одна з яких виготовлена з міцного скла. А ще тут є підтримка встановлення A T X плат формату M S I Project Zero із роз'ємами на звороті. Останнє рішення не лише виглядає незвично, а й дозволяє отримати більш акуратний вигляд збірки та кращу організацію кабелів. За ефективність та ефектність тут відповідає пара фронтальних ста шістдесятиміліметрових вентиляторів із A R G B підсвічуванням, трипозиційним перемикачем швидкості та конструкцією з двома рядами лопатей. Вони здатні розганятися до тисячі дев'ятисот обертів за хвилину, забезпечуючи високу продуктивність, хоч і з рівнем шуму вище середнього. Доповнює їх тихіший ста двадцятиміліметровий тильний пропелер без підсвічування. Це все в цілому відповідає вартості на рівні шість тисяч гривень, як для білої, так і для чорної версії.